Вітанечко всім! І так, ситуація. Бабуся вирішила подарувати свою власну квартиру своїй онуці з розрахунку на те, що ця онука буде її доглядати, буде їй допомагати, купувати ліки, брати участь в догляді, відповідно, якимось чином там ще підтримувати бабусю. А що ця жіночка отримала? А отримала вона дуже неприємний подаруночок від своєї онуки та вирішила створити свою сім'ю і просто виселила бабусю. Виселила її в, в село до знайомих, але в свою квартиру ця жіночка вже потрапити не може. Це от така от коротенька ситуація, якщо от опустити емоції, тому що бабуся в максимальному шоці, і питання в неї було наступного направленості, що ж вона натворила, тому що були наче нормальні відносини, і вона домовилася з онукою, що та буде її фінансово підтримувати, тому що у бабусі дуже маленька пенсія, в неї три сімсот десь так. І вона самостійно не могла себе обходити, а там двокімнатна квартира. Але, але ризики от такі, друзі, тому що ви дуже часто питаєте, в чому різниця заповіту або дарчої, як правильно оформити на дітей майно, щоб там хтось не мав на це якоїсь, як то кажуть, вигоди. Але от такі ситуації насправді не поодинокі, коли ви, не розуміючи сутності правовідносин, підписуєте якісь документи, думаючи, що ви все порішали, що у вас все гаразд, що ви собі майбутнє убезпечили, а потім от така стається якась ситуація, щось емоційно в домовленостях змінюється, і виходить, що юридично ви вже не маєте впливу на власне майно. Давайте розбиратися, що таке договір дарування, тому що таких історій, які от подарували там дитині майно або онуці, онуку майно, а потім погиркалися, щось там черкнули між собою емоційно, і вже домовленість не та, і виходить, що ви вже не власник свого ж майна, яке ви вже подарували, пішли до нотаріусу, оформили договір дарування, нотаріально його засвідчили. Так ось з цієї дати, друзі, ви вже не є власниками, і ви не маєте можливості і повноважень говорити, що робити в майні, яке ви подарували. В тому випадку, якщо ви вже вирішили собі, що ви хочете подарувати майно як спадок, і розраховуєте на те, що от як в цьому випадку бабуся хотіла, щоб за нею доглядали, то вам треба обирати інший вид договорів. Для прикладу, це може бути Договір утримання, де ви розписуєте умови, що саме ви бажаєте, це все також засвідчується у нотаріуса. Це більш надійно для вас і більш вигідно для вас, тому що якщо умови догляду не будуть виконуватися вашими дітьми або онуками, ви зможете його розірвати. Але ж якщо ви укладаєте договір дарування, то саме в момент, коли ви підписуєте договір дарування, ваші повноваження як власника закінчуються, це якщо от простою мовою. І власником стає обдарований, тобто, наприклад, ваш онука або онук, і ви вже не можете говорити, що вам, як з вами, як то кажуть, далі поступати, і маєте розуміти, що, не дай Боже, у вас погіршиться з цією людиною взаємовідносини, то, звісно, як власник, вас можуть просто випхати, змінити замки і все. Ну, тому що, насправді, таких історій, ну, ми бачимо таких історій. Я розумію, що ви скажете, що ви там зазвичай такі якісь хардкори розповідаєте, але, ну, як є. Ну, ми працюємо з таким, тому що ми адвокати, ми практикуючі адвокати, і зі спадком, з нерухомістю, з сімейними питаннями ми дуже-дуже давно о, займаємося і побачили, ну, дуже багато різних історій. Так от, наперед, на випередження, я вас хочу о, зорієнтувати, а, чому ризиковано одразу підписувати договір дарування. Тому що, коли ви перестаєте бути власником, відповідно, ви не можете розпоряджатися своїм перебуванням в цьому майні. І вас дійсно можуть виселяти. Є таке, вас можуть зняти з реєстрації. Ви вже знаєте з наших роликів, що зараз діє спрощена процедура зняття з реєстрації через центри адміністративних послуг, які знаходяться в міських, сільських, ну, в міських радах і в сільських радах, дивлячись, яка територіальність, то, в принципі, вам невигідно спадок оформлювати договором дарування. Тим паче, якщо це онуки, то там ще треба і відсоток за оформлення сплачувати. Держмито називається. Тобто вам, скажімо так, вигідніше і правильніше або складати заповіт, або договір утримання, якщо у вас є мета забезпечити свою старість, щоб вами займалися дійсно, а не на словах обіцяли щось колись. От, і договір утримання, і заповіт, їх потім при порушенні певних домовленостей можна змінити. А от договір дарування, на жаль, змінити неможливо. Це є дуже а, як то кажуть, обмежене коло випадків, коли договір дарування можна відмінити, ну, наприклад, там був замах на злочин. Але ж ви розумієте, що ця описана ситуація під цю, під цей критерій не підпадає взагалі. А бабусю жалко, ну тому що дійсно це ненормально, коли родичі починають там їм відписали, скажімо так, дуже дороге майно, а вони от вирішують, що ну все ж оформлено, да, ну, ну і все, ну і вистачить. Я ж там, скажімо так, роль свою зіграв або зіграла певний період часу. Ну, типу, і достатньо. Ви розумієте, от скільки б ми не дивилися на різні історії людей, скільки б ми не слухали ваші запитання, ваші ситуації, ми бачимо, що емоційний стан дуже впливає на поведінку людей, і люди можуть змінюватися. Навіть якщо ви думаєте, що ви впевнені в іншій людині, що це вас родич, то, на жаль, це може змінитися, коли це все впирається в майнові питання, або якщо це все впирається в грошові питання. Тому що спрогнозувати, коли буде критична ситуація, як людина себе поведе, виявляється на практиці неможливо. Тому ви маєте розуміти, ви тепер зрозуміли, в чому є момент особливостей оформлення договору дарування. Тому ви можете тепер для себе зрозуміти, чи вигідно вам, чи не вигідно саме дарування. От в моменті спадку дарча – це невигідний варіант, кажу вам одразу, тому що у вас немає гарантії, немає важелів впливу на людину, на яку ви покладаєтеся, від якої ви хочете отримати в майбутньому якусь підтримку в період, коли ви ну, не зможете самостійно себе забезпечувати, можливо, там фізично вам потрібна буде якась допомога. Тобто отут вплинути, якщо людина самостійно не захоче виконувати свої, як то кажуть, домовленості, ви не зможете. І сказати, що це е, якось можна навіть суд, через суд це заставити зробити, ні, на жаль. Тобто оця природа договору дарування, вона не передбачає виконання якихось додаткових умов відносно догляду. Це в нас передбачає договір утримання. Або ще є варіант, коли ви на словах, от ви не хочете договором це фіксувати, да? Ви хочете, наприклад, щоб були якісь моменти, то можна зафіксувати просто, що ви от заповіт залишаєте, який ви можете змінювати кожного тижня. От людина там, наприклад, може ну, щось таке відчудити, скажімо так, ви можете розуміти, що ви убезпечені, і ви можете змінити заповіт. Ви, ви навіть можете додому нотаріуса викликати, дійсно, за це є невеличка доплата, але є і така опція, якщо у вас є складнощі а, в переміщенні в пространстві. Ну, буває таке, з часом у людей там з суглобами якісь питання бувають, там ще щось. А, тому, в принципі, змінити заповіт у вас завжди є можливість. А щось вирішити з договором утримання у вас теж завжди є можливість. А от відмінити дарчу, тобто договір дарування, м-м. Як би ви не хотіли, як би ви не ображалися, але юридичні аспекти, вони, скажімо так, більш структуровані, більш сильніші саме в цьому ракурсі. Тому, будь ласка, ще раз вашу увагу звертаю. Якщо у вас є питання, яким чином оформити на вашу дитину, на ваших онуків, на кого ви там собі вирішуєте, на кого ви хочете оформити ваше майно, але у вас є все ж таки певні умови, наприклад, вам необхідна допомога, і ви розраховуєте на цю людину, на яку ви хочете залишити своє майно, то вам варто обрати або заповіт, або договір утримання, а не бігти до нотаріуса і одразу оформлювати це договором дарування. Тому що для вас це невигідно, оскільки, щоб не було різних казусів, що вами маніпулюють і говорять, що якщо ти там, бабуся, будеш мені щось говорити, я тебе там, наприклад, виселю. Ну, ви ж розумієте, що ну, це вже починаються нюанси якогось психологічного впливу на вас. Воно вам треба? Ні. Тому, будь ласка, знаючи ці моменти, ви маєте наперед собі це все розуміти і обрати правильний варіант. А, Валентина, скільки коштує виклик нотаріуса додому? Валентино, це кожен нотаріус вам свої розцінки озвучить. І в мене немає розціночної сітки всіх нотаріусів. Друзі, дивіться, ви завжди питаєте нас, скільки коштує послуга нотаріуса по дарчі, скільки коштує послуга по, по, там, по оформленню спадщини. Дивіться, ми не нотаріуси, ми адвокати. Оскільки ви звертаєтеся за послугою до нотаріуса, то вам треба у них же і питати, які в них розцінки. Тому що, по-перше, це залежить від регіональності. В Києві одні ціни, у Львові інші ціни, у Харкові треті ціни і так далі. Тому ми не маємо повністю розкладку по всіх коштах, хто скільки бере по всій Україні. Будь ласка, по місцю до нотаріуса обраного звертайтеся і питайте, скільки що у нього або у неї коштують. Наталія Грабар.
Доброго вечора, скажіть, будь ласка, син прописаний з колишнім чоловіком в гуртожитку. Чи може син приватизувати квартиру тільки на себе, так як чоловік скористався правом приватизації в іншій квартирі? Ордер на чоловіку, він не дає дозвіл сину на приватизацію. Наталія, ні, не може ваш син приватизувати на себе цю кімнату, оскільки ордер виписаний на вашого чоловіка, а він як основний користувач і уповноважений починати процедуру приватизації. Те, що у чоловіка використаний вже сертифікат на приватизацію іншого майна, не означає, що він позбавлений права приватизації. Просто саме зайві метри а, оцієї кімнати в гуртожитку ваш чоловік має просто оплатити. А які там розцінки, це треба буде дізнаватися відповідно у відділі приватизації, тому що там по формулі розраховується, скільки треба оплатити за саму приватизацію. Але це дуже сто відсотків набагато дешевше, ніж купувати таке по розміру, по місцю розташування майно. Тому що приватизація, вона завжди набагато дешевша. Тому треба, можливо, ваш чоловік боїться, що йому треба буде багато коштів платити, тому ви вже знаєте, що а, ну, ваш син самостійно не може приватизувати без батькового дозволу, тому, можливо, хай син дізнається, скільки треба доплачувати, і, наприклад, за себе, і, ну, за, я так розумію, син ще не використав свій сертифікат приватизаційний, то в нього є безкоштовна приватизація, а за батька, то йому, можливо, треба буде розрахувати, скільки треба доплатити, і, можливо, запропонувати батькові, щоб син доплатив за батька частину, тому що дуже буває таке часто, коли, наприклад, люди, розуміючи, що вони вже використали безкоштовний сертифікат на приватизацію, інше майно не хочуть або бояться приватизовувати, тому що, ну, вони думають, що це якісь космічні суми будуть за доплату. Але насправді ні, це не так, але точні суми вам говорять, коли ви звертаєтеся про, до відділу приватизації для розрахунку точної вартості, скільки треба буде доплатити за конкретні метри приватизації, якщо вже використаний сертифікат. Тобто це не звільняє того, що е, треба е, все ж таки цим питанням займатися. Ольга пише, ага, нотаріус додому виклик залежить від договору. Якщо щось серйозне, то п'ять тисяч. Ну, от бачите, тут, тут такі розцінки ставлять. Я знаю набагато нижчі розцінки. Хтось ставить дешевше дуже, якщо до державного нотаріуса звертаєтеся, друзі. Тобто є такі моменти. А, Валентина, моя нотаріус запросила тисячу шістсот гривень.
Як ви думаєте, хвора пенсіонерка спроможна? А, Валентино, ну дивіться, з приводу а, оплат, е, друзі, нотаріальні послуги, вони є платні. І якщо ви вже щось хочете оформлювати, то це не безкоштовно. Ну, це так. А от з приводу того, от ви, Валентино, пишете, от якщо ви хочете залишити майно вашим там онукам, наприклад, да, ви обговорюєте це питання, вам є необхідність підтримання вас фінансово. І якщо ви хочете щось оформити, або онуки хочуть від вас, щоб ви щось оформили, то логічно завдати це їм питання, чи не готові вони вже станом на сьогодні профінансувати всі необхідні ваші витрати. Тому, Валентино, тут трошки треба змінювати психологію. Якщо ви хочете обдарувати, наприклад, вашу онуку, і, або щоб вона за вами доглядала, але не хочете, щоб онука нічого вже зараз не витрачала, то ви ж маєте розуміти, що тут вже на старті щось не так. Можливо, вам і нічого не треба тоді оформлювати на цю людину, яка вже вам щось типу від вас хоче, ви щось хочете зробити, але ви розумієте, що, наприклад, тисяча шістсот гривень ви не готові витратити на нотаріуса для того, щоб це все станом на сьогодні вже оформити. Але, наприклад, від вас вже щось там хочуть, або ви щось хочете оформити. Тому тут, ну, вам треба прийняти рішення. Я ж не можу фінансувати ваш, ваше питання з приводу оформлення, якщо ви щось собі вирішили. Це зрозуміло. Так, дійсно, це є оплатні послуги. Але вам треба тоді говорити з тим, на кого ви хочете щось оформити. Тобто, якщо люди говорять, що вони за вами будуть доглядати, вони будуть вам фінансово якось допомагати, за те, за те ви хочете їм віддячити нерухомістю, але вже на старті нотаріальні послуги ви самі на себе оформлюєте. Ну, це вам не здається вже на старті щось не так, правда? Я розумію, що, можливо, це ваші найближчі родичі, яких ви любите, але зрозумійте ще раз, друзі, я ж не просто так, і моя колега не просто так вам звертають увагу. Завжди нерухомість і питання фінансів – це найтакі гостріші моменти. І тут треба чітко для себе приймати рішення, що хочете ви вкладатися, чи вже на старті ви розумієте, що з вас вже тягнуть гроші, да? Бабуся, дай там мені квартиру, я тобі все допоможу, я тобі все от зуб даю, все буде гаразд. Але ти сама, будь ласка, все оформи нотаріус. Це як називається?
Тому задумайтесь. Ольга, Марія, з великою повагою до вас. У мене є важливе питання, хочу приватно. Ольго, наші номери телефонів всі відкриті, вони знаходяться в шапці нашої сторінки. Будь ласка, запис по Вайберу, WhatsApp. Без питань ми записуємо на певний час консультації, тоді чекаємо від вас в цей момент дзвіночка. Тому запис у нас відкритий, ми стараємося, ну, не день в день у нас виходить записувати на консультацію, тому що дуже багато звернень, але там протягом декількох днів то ми записуємо на консультації. Марина. Якщо свекруха померла, чи має право її онука, дочка її покійного сина одинадцять років, на спадок бабусі свекрухи є жива дочка? Ні. Оскільки син раніше помер, то процес регресу тут не включається. І діє звичайна спадкова черга. Тобто перша черга – це в нас діти, це в нас живі батьки, це в нас офіційно чоловік-дружина. Якщо ви пишете, що тільки дочка залишилася, то тут тільки домовитися, можливо, дочка може половину виділити доньці свого рідного брата, але тільки по домовленості, тільки. Якщо у нотаріуса ви звернетеся за консультацією, то там вам скажуть, що регрес тут не працює. Регрес працював би, наприклад, якщо мама померла там на початку червня, да, а десятого червня, наприклад, помирає син, і тоді донька померлого сина має право в порядку регресу отримувати спадщину, тому що її батько просто фізично не встиг отримати спадок, тому що він, ну, раніше помер, ніж настало шість місяців для оформлення. Тетяна Липинська. Порадьте, будь ласка, що робити? Мій, моїй мамі вісімдесят шість років. Вона вже сама себе не обслуговує і не може дати мені довіреність, щоб я за неї робила якісь дії. У неї помилка у літері в ідентифікаційному коді в пенсійному фонді. Сказала, що це що не зможе оформити пенсію, поки не виправить помилку. Дайте пораду, як вирішити це питання. Тетяно, ну для того, щоб у вас була довіреність, тому що без довіреності дійсно ви виконати певні там дії в державних органах без довіреності ви не зможете, тому що вам будуть відмовляти. Що можна зробити? Ви можете звернутися до нотаріуса або приватного, або державного і попросити, щоб до вас додому приїхали і оформили довіреність. Це як варіант, тому що без довіреності ви помилку цю не виправите. І дійсно це може потім, ну, Помилки в літерах, друзі, взагалі в будь-яких документах, їх треба виправляти. Тому що це завжди впливає на оформлення соціальних пільг, це завжди впливає на оформлення спадщини, це завжди впливає, коли є оформлення нерухомості. Тому, будь ласка, якщо ви бачите помилки в своїх документах, вам треба звертатися до відповідних органів, або якщо це була помилка в оформленні нерухомості, то відповідного нотаріуса, щоб вам зробили виправлення. Тому що потім це все вспливає. І, зокрема, коли оформлюється, наприклад, спадок, то треба буде встановлювати юридичний факт в судовому порядку. Це додаткові витрати. Тому, якщо от така історія, як у вас, Тетяна, то, будь ласка, все ж таки викличіть нотаріуса додому, щоб вам була довіреність, і тоді ви зможете від ім'ї, ім'ї, імені вашої мами вирішувати питання і ситуацію з виправленням помилок в документах. Дар'я Грицько. На рахунок приватизації, то, то за надлишок площі платилося або платиться на, на правду копійки. Ну так, я про це і казала, там невеличкі кошти. Ольга Коваль, що ви порадите? Купла, купляти дім, який не введено в експлуатацію, чи можуть обманути, та якісь порушення? Ольга, ну це трошки не до теми цієї, цього ефіру. Якщо у вас є якесь конкретне питання, то ви, будь ласка, сформулюйте, тому що якщо це не добудова, то опишіть, які там є документи. Зазвичай всі новобудови, там треба дивитися на ритміку будівництва, там треба дивитися, які вам пропонують схеми.